Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Поцілили по житлових кварталах населених пунктів правобережжя. Шестеро людей поранені. Як минула доба під обстрілом російських військових. Навчання, ігри та спілкування з однолітками. Як у Херсоні працюють дитячі кімнати при пунктах незламності. Допомагає херсонцям та годує бездомних тварин. Під час окупації міста передавала Збройним силам України координати російських військових. Історія Наталі Шеменкової. Посічені уламками снарядів стіни, паркани та пробиті дахи будинків. Херсонка Валентина розповідає, сьомого грудня її та сусідські подвір'я вдруге обстріляли російські військові.
Воно там повреждення в сусідів. Ми були вдома в цей, в цей час. Оце так. А повреждення, які повреждення? Ось калітку відкрити не можу. Уже було темно. О, сімнадцять з чим-то де-то, де-то так. сімнадцять двадцять десь так примерно. О, це, це, це неймовірно. Воно одна воронка, ось у сусідів кришу снесло і півдома, е, воно сусідів розбило. Ну це жах просто, що робиться.
Під вогнем населені пункти Херсонської територіальної громади минулої доби були дванадцять разів. За даними міської військової адміністрації, гатили по обласному центру та Садовому. Били російські військові і по Тягинській територіальній громаді, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог з реактивних систем залпового вогню обстрілював населений пункт Тягинка. У результаті обстрілів маємо чотирьох поранених, поранення різного ступеня тяжкості. Всім потерпілим медики надали всю необхідну медичну допомогу. Їх було госпіталізовано до лікарні.
Всього за минулу добу поранення отримали шестеро жителів правобережжя, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Дві жінки в самому Херсоні і четверо людей в Тягинці. Одна людина в важкому стані. Зараз лікарі борються за його життя, відкритий перелом тазового тазу. Також ось нещодавно звернувся сьогодні зранку чоловік за допомогою, привезли до лікарні. Вчора отримав поранення близько одинадцятої в середмісті від прильоту артилерійського снаряду, але від шпиталізації відмовився, була надана допомога амбулаторно, відпущений додому чоловік.
Загалом за минулу добу військові Р Ф п'ятдесят чотири рази обстріляли правобережну частину області. Випустили чотириста сім снарядів, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Ірина приходить у пункт незламності разом з трьома дітьми. Поки вона працює дистанційно, діти проводять час у дитячій кімнаті.
Ми дуже задоволені. Це і е, спілкування з однолітками, і з, зі старшими, і такий потужний, такий драйвовий колектив тут. Вони змінюються, ці куратори, вони з ними займаються, вони приділяють увагу, вони розмовляють, вони заспокоюють. Ну, по, по суті, ми тут живемо. Це для дітей радість і, я ж кажу, і якась така психологічна підтримка. Їм легше. Так, потім важче бігти додому під вибухами, але ж так, вони вже так, як рідні.
Ольга розповідає, дворічну доньку Ксенію до дитячої кімнати намагається приводити щодня. Каже, після занять тут дитина стала більш самостійною та почала краще розмовляти.
Наразі в нас війна, наше, наше місто знаходиться при фронтовій зоні, і дітей немає можливості зустрічатися, проводити час. А так ми дуже дякуємо, що працює цей пункт незламності. Ми дуже задоволені. Потрібне спілкування, адаптація, соціалізація. Ну, мами, мама – це є мама, а діти – це є діти. Вони повинні між собою спілкуватися.
Своїх синів двох та п'яти років приводить до пункту незламності і Юлія.
Зараз от почались уроки. Це для дошкільнят, тому що в нас садки не працюють в місті, тому приходимо, щоб дитина позаймалася, поспілкувалася з дітьми.
Дуже добре, ми їй ставимо оціночку яблучко. Саша в нас справився також дуже добре зі своїм завданням. Ми йому поставимо яблучко.
Працівниця дитячої кімнати Тетяна Михайловська каже, на заняття діти мають приходити з батьками. Групу для дошкільнят зазвичай відвідують п'ять-шість дітей.
В звичайні дні ми проводимо підготовку за японською методикою Гакен. Там в нас є зошити, по яким ми працюємо, там є завдання. Тобто це легко для дитини, вона дуже добре засвоює цю інформацію за, за цією методикою. Також у нас на локаціях ще працює логопед. І, ну, тобто це заняття підготовки для дітей до школи.
Оксана Андращук, вихователька групи раннього віку, розповідає, заняття для дітей від двох до трьох років тривають десять хвилин. Також є індивідуальна та самостійна форма навчання. Крім того, за потреби із дітьми та батьками працює психолог.
Я бачу, що дітки, коли приходять до нас, коли нас відвідують, вони залюбки спілкуються між собою, граються, між собою вони Як комунікують дуже гарно. Тобто дітки потребують, обов'язково потребують в комунікації один з одним зі своїм віком діток, тому що ну, їм це, це для їх віку це необхідно.
Відкриття дитячих просторів при пунктах незламності відбувається в рамках проєкту «ЮНІСЕФ спільно», розповідає його представник Роман Безродній. В Україні працює більше сотні таких локацій, три з них у Херсоні. Відвідувати їх можуть діти від півтора до шістнадцяти років.
Найголовніше, що діти в Херсоні, вони мають змогу комунікувати і з однолітками, що ми різні групи стараємося збирати і маленьких дошкільнят, і тих, що постарше, що ми для них придумаємо тематичні активності та інтересності, так скажемо. Це заходи для комунікації дітвори. А ми вже від своєї громадянської позиції, те, що нам треба вирощувати покоління, а в такий час це в нашому місті є єдина локація, єдиний проєкт, який створює таку атмосферу спілкування для дітей.
У пункті незламності автономне опалення, безперебійне енергопостачання та доступ до інтернету. Також для дітей є гарячі напої та печиво, розповів Роман Безродній. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Наталя Шеменкова не покидала рідне місто від початку повномасштабного вторгнення. Каже, і під час окупації, і після звільнення завжди намагалась допомагати усім, хто цього потребував. Зараз у жінки вісім котів, яких вона підібрала на вулиці. Також годує вуличних тварин.
Роздаю корм. Не по кілограму, мішками, <laughs> мішками. Годую тварин, які залишились. Дуже багато тварин, дуже покинутих, а після підтоплення це взагалі затоплення Каховської ГЕС, підриву. Це ж це драма, це драма. Скільки, скільки з всіх розбитих сел поприбігали собаки в город Херсон. З спалених лісів сюди. У мене, у мене живе на йолці за домом живе чи філін, чи сова, щось велике. Я його кормлю сосисками. У мене мишей нема, <laughs> я кидаю сосиску, воно ух, прилітає, бере ту сосиску, летить.
З кормом для тварин допомагали друзі і в окупації, і зараз, розповідає Наталя.
А коли трапилось підрив Каховської ГЕС, та страшна трагедія, то а, я навіть, в мене слов немає, яку підтримку мої друзі для міста Херсон, вони, що вони організували. Ми їздили на остров, ми їздили на нефтегавань, розвозили це і корма животними для людей, скільки привозили, шалено скільки присилали для людей.
Для херсонців всього. І їжі, і ліків, і засобів, і антисептиків, і все, що можна було, мої друзі, все, що бачили, все, що було потрібно, вони слали. Саме перше, що поїхало на геолога, там, коли його одрізали, нічого не знали, на двох резинових лодках це поїхав наш корм для котів, для собак і памперси для людей.
Що може розпочатись повномасштабна війна, розуміла, говорить жінка, але до останнього не хотіла в це вірити.
Не може нормальна людина зрозуміти, як це так ми жили, ми чомусь раділи, чомусь сумували. І все скінчилось. Перший хліб, який я змогла, у мене ще сусідка, їй вісімдесят дев'ять років, Тамара. Перший хліб, який я змогла купити в перші дні окупації, це був четвертий чи п'ятий день, це оці ліпьошки, заготовки для піци. Для піци. Була повна розпач. Я відкриваю холодильник, а мені нема що дати Тамарі.
Наталя розповідає, ходила на усі мітинги спротиву російській окупації.
Потім, коли ми узнали про підвали, я зрозуміла одну страшну річ, що ми всі знаходимося в цьому підвалі. Всі, хто в окупації, хто не тут ходив, ручкався, радувався русні. Стільки розчарувань було, розчарування, нерозуміння, як я, я з тобою вчора пила каву, я тобі розказувала свої радощі, а ти мені дзвониш і кажеш, я взяла русський паспорт.
Також Наталя передавала Збройним силам України інформацію про розташування російських військових.
Вони ставали машинами, отам град стояв на кладбищі, геологів стояв град. І вони ставали машинами отам. Я передавала, так. А ще я розвішувала, у мене були такі відчі. Щось зробити. Ну, який з мене партизан? Ну, який з мене? Я вішала ці стрічечки жовто-блакитні по всьому району. І ви знаєте, що саме дивне, бачили люди. Я ж думала, що я так тишком-нишком, да, щоб мене там не настучали, не здали. Люди бачили, і ніхто не сказав.
Зв'язку в окупованому Херсоні не було, тому аби передати інформацію, Наталя приходила до цієї кав'ярні.
Я сиділа там на ступеньках, ловила Wi-Fi, піднімаю глаза, і під'їжджає машина з надписю «Поліція Д Н Р». І виходять двоє, роблять руки отак і дивляться на мене. І я розумію, що щас, що щас буде погано. І мені, і хазяїву, і Wi-Fi, і всім на світі. Ну, щось, мабуть, пішло не так. Вони погрозили пальцем, поулибались і поїхали.
Наталя і надалі планує залишатись у рідному Херсоні. Каже, є багато тих, кому потрібна її допомога. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.